Такі гарні череночки, бересклет. Розсаджую Грандіфоліус. Метр п'ятдесят е, висота. Е, найкрасивіший при е, умілому підході, він дуже з нього можна зробити гарну фігуру. Для живоплоту ідеально, метр п'ятдесят, завжди зелений. Е, ну, я щось, щось на, на бересклети мені більше глаз падає, чим на самшити. Е, була на обрізці літом. Ну, я завжди, як правило, навесні це роблю, а це була на обрізці літом. А так як я не можу викидувати, то я почеренкувала. Бачите, які гарні? Ось, бачите, коріння бересклет Грандіфоліус. Я такі маленькі не відправляю, але я зараз посаджу, може через за місяць його спокійно може садити можна буде. Ставлю вам картинку, покажу, як він в ландшафті. Його використовують, ну, живоплот ясно, можна і фігури з нього стригти. Завжди зелений, гарний чагарник. Можна його замовити навесні, можна його замовити. Я його буду саджати літрові, півлітрові вазончики. І прошу. Трохи є, але може штук, не знаю, три штук тридцять-сорок буде на цей сезон. То звертайтесь, якщо треба.